Це сам захід у лазню, да?
І захід до лазні. Освітлення невеличке, але все видно.
При якій температурі зазвичай паряться?
Ну, шістдесят-вісімдесят градусів, в залежності від вподобань.
М. Да, і в бані я бачу є і душ, і туалет, і також є столик з телевізором. А які ціни на баню?
сімсот гривень у нас за годину, замовлення від двох годин. Якщо брати чан, то тисяча гривень за годину.
Ага.
І теж замовляється від двох годин. Як я люблю ходити, це два рази заходиш у лазню, на третій раз ти заходиш вже з віничком, пропарюєшся, потім виходиш у холодну бочку купель, десять секунд сидиш, вилазиш, зі шланга тебе доливають ще до коликів, потім йдеш на масажний килимочок, ножки розм'якшуєш, потім ложишся, дві хвилинки ще на масажному килимку іншому лежиш, відпочиваєш, видихаєш, а потім йдеш у гарячий чан і у гарячому чані отримуєш ще одне колики. Після цих коликів і приблизно там трьох-чотирьох хвилин, як посидиш, виходиш і ниряєш вже у залив Десни.
Ха-ха. Чудово.